Получається те, що ми в селі, у мене там тітка кормить корову, дає їй сіно, солому, сінажа, і дає їй буряка, воно не те молоко?
Так. Ну,
Або як, виходить, надо де молоко? Получається, знаєте, ну ми ж ходимо, хочемо же ж вроді би еко купити молоко.
так.
Коли ми приходимо на промислову ферму, у них теж все на самом деле, там же ж нічого немає, там комбікорм, силосна маса або ще щось, да? От, але в селі ж ніхто там силоса ж не дасть тій корові. Правильно ж? І що воно інше молоко по структурі виходить?
По хімічному складу може трошки буде різнитися молоко, звісно.
Да? Ну, знаєте,
Може, давайте перейдемо ще більш сучасну лабораторію?
ну давайте.
Давайте.
Знаєте, просто я не. У мене так сталося що в житті, що я все молочне їм, крім молока, представляєте? Але коли береш там молоко, допустим, там, це село, це, якщо береш так от, і бачиш жирність його, і бачиш, що воно жирніше, ніж на фермі.
Так. Ну так, тому що ви в певній мірі.
Бурячка, бурячка, там.
Ні, ну буряк на жирність не буде впливати, більше сіно, грубі корми більше на жирність впливають, чим буряк, да.
Ні? Да? Получається, сінаж сам, да, получається? Більше.
Ну, сінаж це більш грубий, звісно, корм, чим буряк, але це також він до соковитих більше відноситься.
Слухайте, мені кажеться, що з вами потрібно не тільки тут зустрічатися, з вами потрібно часто зустрічатися. Я зрозумів, що ви розкажете багато. От, а коли побачиш, що стейки є, і бачиш, що у вас всі види стейки мраморного.
Ну, це, в принципі, шкала оцінки м'яса за якістю.
Да?